На засіданні виконавчого комітету було затверджене рішення про встановлення вартості транспортної роботи для трамваїв і тролейбусів. І, власне, це рішення дасть нам можливість перейти на оплату одного кілометра по Львівелектротрансу. На засіданні сесії міської ради була прийнята відповідна програма, яка передбачає оплату за транспортну роботу для Львівелектротрансу. І, відповідно, ми тепер розраховуватимемо з червня місяця вартість транспортної роботи, яка підлягає оплаті підприємству в подальшому. У розмірі сто дев'ятнадцять гривень за роботу одного, за один кілометр роботи трамвая і сто одна гривня за один кілометр роботи тролейбуса. Розроблений і затверджений відповідною програмою механізм оплати за транспортну роботу, тобто первинно ми розраховуємо шляхом добутку між кількістю кілометрів, які підприємство проїхало по кожному з видів рухомого складу, трамвай чи тролейбус, на відповідну вартість затвердженого рішення виконавчого комітету. І після цього відмінусовується е, сума коштів, яка отримана як виручка підприємством, а також сума коштів, отримана як компенсація за пільговий проїзд пільговиків. Тобто це є доплата за транспортну роботу для того, щоб підприємство могло належним чином функціонувати і розвиватися. червня ми укладаємо відповідний договір між Департаментом міської мобільності та Львівелектротрансом. Відповідно, цей договір містить норми, які дають можливість оплачувати за транспортну роботу. І на підставі цього вже за результатами червня місяця ми будемо аналізувати, скільки кілометрів проїхав трамвай, скільки кілометрів проїхав тролейбус, і відповідно розраховувати, скільки необхідно оплатити за транспортну роботу з міського бюджету. Щодо автобусних перевізників, ми зараз спільно з профільним міністерством комунікуємо для того, щоб розробити відповідну методику. На сьогодні, на жаль, не передбачено чинним законодавством можливість переходу на оплату транспортної роботи по автомобільному транспорту, але, власне, зараз напрацьовуються спільно зміни до законодавства, які в перспективі дадуть нам можливість перейти на оплату транспортної роботи, зокрема і по автобусах.